З нами сьогодні Ольга Волошина та Владислав Олійник, тому що е, усі регалії перераховувати дуже довго, ми вже їх представили перед цим. І в процесі розмови будемо дізнаватися дуже багато цікавої, корисної та творчої інформації. Ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нашої студії. Поділіться для початку, будь ласка, своїм настроєм. З яким ви настроєм завітали?
Ви знаєте, <clears throat> коли слухаєш такі повідомлення по Україні, наш настрій має бути завжди оптимістичний. Тому що от зараз я чую, що а, скрізь звучить така фраза, але я, мабуть, думаю, що не всі розуміють, що це таке, що у нас іде екзистенційна війна. А що таке екзистенційна війна, мабуть, ну, широкий загал не дуже розуміє.
Боротьба за виживання,
Не тільки. Що таке екзистенція? Філософія екзистенціалізму розпочала, розпочалася після Другої світової, і начебто в світі вона закріплена за Сартром. Але першим екзистенційним письменником був наш громадянин Валер'ян Підмогильний,
до речі.
якого розстріляли
Розстріляне відродження, так.
саме за те, що він е, починав працювати саме е, за законами філософії екзистенціалізму. А що це таке? Бо це формування загального такого, загальної думки і егрегору, який, е, об'єднуючи всіх людей, починає працювати. І саме зараз, от я як дивлюся, що відбувається, саме зараз наше суспільство має зрозуміти, що тільки об'єднавшись, об'єднавши всі зусилля, всі думки і бажання перемогти, воно буде працювати на інформаційному рівні. І, як то каже, пасіонарні особистості, знов таке незвичайне слово, але всіх пасіонарних особистостей перед початком Другої світової що? Розстріляли, вибили, бо вони саме були пасіонаріями.
Ті, котрі рухають наше суспільство.
Тому що вони... Так, це ті, хто йде попереду і закликає, робіть так, як ми. Вірте в те, що так буде. Ми маємо вірити, коли я зараз слухаю сімсот сімдесят перша доба. І зараз Харків.
Ми весь час просинаємось і думаємо, Господи, тихо пройшла в нас, слава Богу, а десь, а десь горе. І тому от я почала з цього, я думаю, що Влад доповнить, бо саме в цьому плані, <clears throat> ну, на мій погляд, сфера культури, мистецтва має зараз бути особливо відповідальною перед своїми глядачами. Влад, доповни.
Доповнити, ну що, ви спитали, з яким настроєм до вас завітали. Ну, звісно, настрій, як і у всіх українців сьогодні, не найкращий, бо такі умови, і війна йде повномасштабна. Але все одно життя триває. І про це, до речі, ми зробили виставу в нашому театрі. Про те, що кохання, про те, що стосунки людські, вони, вони не залежать від обставин зовнішніх, так? О, тому е, наша вистава, вона така дає надію, дає сподівання про те, що все ж таки є е, навіть серед, знаєте, таких от злочинців, жуліків, якого я там втілив образ, да, там жуліка.
Ну що ти розповідаєш, уже що ти жулік?
Ну, ну не
Ти не жулік.
Це і невеличка інтрига, знаєте.
слухай, ну не, ні. Да, інтрига, да.
Не, не, не треба, він не жулік. Він там не жулік, він...
Що навіть, навіть у таких людей є в серці щось хороше, щось добре, те, що ну, справжнє, да? Те, що притаманне нормальним людям. От, це поетичний образ, поетичний характер. Я, до речі, написав вірша спеціально для цієї вистави, для цього персонажа, бо він у мене такий поет, і я маю трошечки здібності такі. О, тому всіх запрошуємо на нашу виставу «Йой, замовляю любов». От, там дуже...
Чи могли б ви зачитати, можливо, якийсь уривок цього вірша, який ви написали спеціально для цієї вистави?
Там, да.
Я думаю, що можливо, да? Ти пам'ятаєш його?
А, ну, ну так, звісно.
Бо це коли, знаєте, коли йде роль, і вона вписується, а коли це окремо... А, ну, я думаю, що якщо це Влад все-таки написав, я не, не очікувала. Коли я пропонувала, що там має прозвучати, ну, така тема, він каже, а можу я доповнити щось? Я кажу, ну, якщо ви запропонуєте те, що ляже в режисерський задум, то, будь ласка. І він приходить на репетицію і каже, у мене вночі народилося ось таке, можна я прочитаю? А воно просто... А керівниця, коли нас дивилася, Оксана Івановна каже, а хто? А чий це вірш? Я кажу, це написав спеціально для цієї вистави. Я вже перебираю акцент. Влад підготувався, да?
Та ну, на що там, ну, да, він невеличкий, я можу прочитати.
Зорієнтувався, давай.
Так, ну, це, звісно, в контексті вистави треба дивитися, але зараз...
Ну, да, да, ми зараз не в контексті. Якщо прийдете і подивитесь, як це в контексті, але е, за змістом просто, щоб розуміли, про що.
Твій подих пристрасний для мене жага і мука в єдному лиці, твій стан, що створений на небі, щоночі бачу я в одному й тому ж сні. Тебе візьму я сильними руками та огорну собою з голови до п'ят. Твій аромат спітнілим став, а це вже веде до збільшення в країні немовлят. Не хочу чути я в телегі про сирени, бо кожна мить з тобою то безцінний дар. Коли покличе братство січовеє, ти вже пробач мені, піду під Соледар. У небі зірка запалає скоро перша, та всі думки про тебе, мій кумир. На цій війні із мороком імперським стіною стану я для тебе назавжди.
Вау!
Прекрасно.
Ви розумієте, справа в тім, що оця п'єса була написана дуже давно.
Просто чарівно.
Пані Тетяна Іващенко, це драматургиня, яка живе в Києві, дуже відома театральній спільноті, бо коли вона <laughs> написала в Фейсбуці, що моя вистава в Дніпрі, в Національному театрі, ми подивилися, скільки привітань було з усі, мабуть, не, не ті, що з України, а з усього світу. Дуже багато, бо її дуже багато і ставлять. І саме в Києві вистава за цією п'єсою дуже давно і популярно йде в одному з театрів. Не буду казати вже, ну, але дуже давно і дуже популярно. Завжди на аншлагах. Але, розумієте, і п'єса була написана давненько, і йде вона в виконанні інших акторів і в іншій постановці іншого режисера. В телетеатрі, яким я керувала, також ця вистава була, але була поставлена іншим режисером. Це були інші актори. Ну, я там трошки грала, ну, можливо, це відчуття цього образу і перенеслося вже в цю виставу, але я зовсім по-іншому трактувала вже цю виставу, тому що ми зараз живемо у стані сімсот сімдесят однієї доби отої біди, яку нам несуть сусіди. І тому, розумієте, не говорити про це ми не можемо. Але ми не ті, що були двадцять другого лютого двадцять другого року. Ось зараз починався ефір, десь звучить, ми працюємо, хтось іде, хтось продовжує випробувати долю і думає, ну, якщо так, то та й та й так. Ми вже не ховаємось, ми вже не бігаємо, ми якось всі готові до того, що Господь Бог захистить, а Бог є любов. І, власне, у нашій виставі саме про любов, Про любов, <laughs> як то кажуть, і земну, і, можливо, таку, яка керує всім світом. Тому це кохання в стилі танго, де, де пристрасті, де е, падіння, як то кажуть, до якогось е, такого е, відчуття, а що буде далі, а потім злети романтичні. І оці перепади емоційні, я думаю, що вони притаманні саме українському театрові. Тому що форма, форма, ми, я бачила на фестивалях, як німці, скажімо, ставлять вистави, вони інші, у них інша культура, інша естетика. От саме за емоційністю, якщо ви прийдете, подивитесь, що там Влад, як він кохає ту жінку в стилі танго і як та жінка поводиться, то я думаю, що от у нас була прем'єра, до речі, і е, дуже гарний сюжет е, саме був показаний на вашому каналі. Я подивилася, думаю, так, так, як глядач сприймав дуже емоційно. Я думаю, що ми досягаємо тієї мети, що зараз через емоцію ми нагадуємо людям, що незважаючи ні на що, треба жити, треба виходити із стресових ситуацій, треба долати самих себе, не впадати в відчай і формувати отой егрегор, який екзистенційно дасть нам перемогу.
До речі, сюжет ми зможемо зовсім скоро переглянути, і наші глядачі, я думаю, відчують насолоду. А з приводу того, що українцям притаманні зліти і падіння, мені здається, це притаманно кожній людині. І саме через те, що український театр так вдало це передає, це і чіпляє кожну людину, тому що зовсім без виключення усі бачать себе і свої, можливо, якісь спогади, так, можливо, мрії, коли актори втілюються на сцені.
Саме так. І е, от в цьому плані мені здається, що зараз настав час саме українського театру, е, тому що він, по суті, український був. От сто шостий сезон нашого театру Шевченка, сто шостий. У нас є інші театри, вони зараз теж працюють українською мовою. Але наскільки ген українства в них, ми хочемо це ще побачити. Він, можливо, відродиться, він починається з мови. Але в українському театрі він жив завжди, зберігався і розвивався. І зараз настав той час, коли в Києві е, на півроку продані на Конотопську відьму квитки, розумієте? Коли зараз е, там Херсонський театр Сергій Павлюк скрізь ставить і в Полтаві, і ми бачимо, що це наші українські режисери, які відчувають, як актору треба подати цей матеріал, щоб, щоб глядач захопився.
Саме так, знаєте, ось багато ваших колег запевняють, що Попри війну, зараз відбувається розквіт українського театру.
Ну, всього українського, не тільки театру, і музики, е, ну, всього ми живопису, мистецтва, ну, а як же? О, це, це нам дуже необхідно, як вода, як повітря, розумієте? Це ж жива кров, творча, мистецька кров молодих митців. Це, це ренесанс українства. Він так чи інакше мав би відбутися, і він відбувається, але ось саме війна спонукала, ну, ось такому стрімкому розвитку українства. Зараз модно вже розмовляти українською мовою. Це так прекрасно. Це так, чи я так, я тішуся тим, що коли чую там, в магазині або десь в, ну, в транспорті, або десь, ну, на вулиці чую українську мову. От, то це приємно, знаєте, бальзам на душу, що о, молодь вже зрозуміла, що їхнє – це українське, от, а чуже – то російське.
Ви знаєте, разом з тим, що от коли вже хтось при тобі <laughs> спілкується іншою мовою, мовою ворога в цей час, ти на нього так вже поглядаєш, думаєш, чи ти не сповна розуму, чи в тебе немає якихось, ну, розуміння, що відбувається, чи ти не можеш, ну, що, що з тобою не так?
Я тут хочу доповнити. Ну, у нас в театрі, український театр, але люди, знаєте, ну, за старою звичкою, вже в побуті звикли російською мовою там балакати. І нас Оксана Іванівна Петровська, наш художній керівник, директорка, вона нас дуже з цього приводу, знаєте, ну, як то кажуть, жучить. От, вона так українську тримає, українською, це дуже правильно.
Тримає, тримає, да.
Вона, вона це абсолютно правильно і так і має бути. Ну а як ще, як не тут, в стінах театру, да, в стінах <clears throat> цієї ж студії, чому нам не розмовляти своєю? І ми ж і є приклад для усіх оточуючих, тому це дуже правильно і цей вектор треба тримати.
Цікавий нюанс. Коли, ну, взагалі п'єса називається «Замовляю любов». А в мене вона називається «Йой! Замовляю любов». А мені навіть актори наші кажуть: пані Оля, що це за йой?
Чому? Йой, да.
Що, що за йой? Я кажу, так, Google вам в помощь. Відкриваємо і читаємо.
Гоголь вам впоможе.
Да. <laughs> Кажу, що таке йой? Російською це ой. Українською це йой. Хоча зрусифікований момент є в українській мові. Але, розумієте, от е, відкрийте і подивіться, що таке йой? Це палітра емоцій, це вигук, який означає біль, страх і а, Ну, щось таке неймовірне, що ти кажеш «Йой!» Або ти кажеш «Йой». Або ти кажеш «Йой». Розумієте, це різні... Наскільки українська мова багата на це від емоційного окрасу, ти можеш зрозуміти, про що йде мова. А в нашій виставі вся оця палітра є. І біль, і страх, і захоплення. І, ну, от я ж кажу, що актор з'являється, там бачить «Йой». І оце...
До речі, таке широке, знаєте, емоційне різнобарв'я.
Так, так. І оце «йой», воно дає таку, таку окрасу всьому жанру, якому я, ну, мріяла поставити саме цей матеріал. І він легкий. Він драматичний, але легкий і такий, знаєте, веде до того, що треба жити, треба любити, незважаючи ні на які обставини. Що я хотіла сказати?
До, до речі, слово «йой», слово паліндром.
А, як?
Слово паліндром, яке читається з обох напрямків однаково.
А.
Однаково, так.
Да, да, до речі, до речі. Ну, от, і тому, знаєте, хочеться сказати нашим глядачам, що український театр, який відкритий для різних жанрів, це позиція нашого художнього керівника Оксани Іванівни. Вона дозволяє, от у нас вчора була здача, сьогодні, до речі, буде прем'єра, дуже цікавою, це режисер, який вже поставив декілька вистав у нас, і вона зовсім в іншому стилі. Зовсім е, така незвична. Ми, я як член художньої ради подивилися, ну там є зауваження, е, він ще працює на цьому, треба доробляти. Але ви такого матеріалу ні в одному нашому театрі, е, який у нас зараз є, не побачите. Я відчула ту українськість, е, якусь, якусь щемливо втрачену українськість, але яка зараз відроджується саме сфери, в сфері культури, театру, коли люди дивляться і кажуть, бджоли, риба, це все наше. А хто нам тут приходить і каже, що можна це робити чи не можна? Ми, хазяєви, хазяї свого життя і своєї країни, і своєї землі. Ми маємо вирішувати, як і що тут робити. І коли ми навіть вибираємо когось на виборні посади, і які щось роблять не те, то саме громадськість має підняти голос і не боятися. Бо у нас немає того режиму, який є там, що зараз прийдуть, пов'яжуть і скажуть, ти не так сказав і сиди в тюрмі.
Угу.
Треба не, не боятися висловлювати власну думку, яка, може, існує і в інших людей, а всі бояться окремо. Ви ж знаєте, що страх, він е, е, працює на те, що зараз роблять е, інформатори з того боку. Вони бажають нам роз'єднання, вони вку, вкиди роблять, роблять якісь, вони страхають, та ми на вас оце, та ми вам оце, а ми зараз на...
Розділяти, так?
Що зараз з Харковом роблять? Бо Харків тридцять кілометрів, найближче, утюжать, скільки наших... А, а там же ж люди живуть. А як ці люди живуть там? Ще не написана така п'єса, як, може, й написано, але <clears throat> думаю, що про ті переживання і страхи, які зараз існують. А я думаю, що, можливо, драматурги подумають, щоб написати «Війна йде, а люди живуть». І це приклад іншим, що нам тут нити у Дніпрі. Ви подивіться, що робиться отам. І коли хтось каже, що погано, там страшно, я кажу, ой, люди, люди, не накликайте біди, не треба гнівити Господа, дай Боже, щоб він допоміг нам, а ми всі разом тут на землі зробили важливу справу.
Пані Ольго, що планувати взагалі свої вихідні? Коли взагалі можуть наші глядачі е, завітати у театр і подивитися саме цю виставу?
Цю виставу найближчим часом можна подивитися сьомого квітня у неділю на малій сцені, початок о шістнадцятій годині, вистава без антракту, це мала сцена. Так що, якщо є бажання прийти і подивитися, і, мабуть, і отримати якісь думки і емоції, то ми будемо дуже раді бачити саме в цю неділю.
Пані Ольго, а нагадайте, давайте ми повернемось до прем'єри. Коли відбулася прем'єра?
А прем'єра відбулася саме двадцять восьмого березня, а здача в День театру. І тому, знаєте, отакі співпадіння, День театру, і ми святкуємо саме новою роботою. На наступний день у нас прем'єра, вісімнадцята година, робочий день, аншлаг повний. Ми навіть не могли когось запрошених ще, і тому я кажу, ну слідкуйте за афішами, бо, знаєте, у нас багато дуже роботи, зараз відновлюються дуже цікаві великі вистави на великій сцені, але потужно починає працювати мала сцена. Ось сьогодні буде, мабуть, прем'єра ще нової роботи, коли вона буде, коли ще наша вистава буде. Але набирається репертуар малої сцени, я думаю, що буде ущільнюватись і можна буде прийти і на велику сцену подивитися. Ну, скажімо, це, це музично-драматичний театр в повному зборі, коли і балет, і, е, і оркестр, і хор. І це дуже потужно. Але мала сцена має свої закони, і якщо ви хочете щось таке інтимненьке, приходьте.
<laughs> Да, мала сцена у нас дійсно набирає обертів, зараз набагато більше вже вистав.
І я хочу ще розповісти про те, що наш театр гастролює успішно, гастролює в, в Києві, в столиці, в Палаці Жовтневому, прямо там на центральній площі, на Майдані. Да? От, і сьомого числа наш театр дає велику виставу «Кайдашеву сім'ю», яка в неділю в
Тобто у цю неділю вже.
Да.
Києві. Наш колектив у Києві, так, а, а, да, а нас залишили <laughs> на малій сцені відстрілюватися.
Ми тут працюємо на малі, а наші їдуть в Київ, да.
<laughs> От, е, е, да. Тому е, мала сцена шістнадцята нуль нуль, правильно?
Так, сьомого числа, да.
сьомого квітня чекаємо на вас. Ну, а далі будуть ще вистави.
А ми, а ми слідкуємо за нашими колегами, бо вже декілька вистав саме показували в цьому палаці, і просто шалений успіх. Ми не очікували, але так сприймати саме наші, як то кажуть, українські вистави, українському і в традиційному такому сенсі українському, ну, це бомба. Я не знаю, ну вони звикли, мабуть, і до театру Франка, і до інших театрів. А коли приїжджає з Дніпра, ну ми ж не перше місто, але ж і не друге.
Якщо чесно, так
Так, ми усі знаємо, що е, телеканал Д один дивляться також у Києві, тож кияни, усі ми тепер знаємо, як сьомого квітня провести своє дозвілля.
і відчути трошечку атмосферу Дніпра. Не можу я вас просто так відпустити, тому що відривати від серця не хочеться. Пане Владислав, маю ще до вас запитання. Чому театр? Чому не кіно? Чому не серіали? Чому не от те, де можна зіграти спочатку одну сцену декілька хвилин, потім іти на перепочинок? Чому театр там, де потрібно, ну, прям дуже працювати, віддаватися на всю, на повну?
Для живої аудиторії. Просто зараз.
Дякую за запитання, пані Маргарито, тому що театр – це живе мистецтво. І це, ну, такі емоції, які їх взагалі не відчути ніколи в кіно, на майданчику. Там інші емоції, там інше задоволення, і це інший взагалі напрямок у мистецтві. Він споріднений, схожий, але ну, театр – це дім, театр – це сім'я, розумієте, театр – це ну, твоє середовище, яке тебе виховало, тебе викохало. От, і тому, ну, ми служимо театру, і зарплата для нас там, ну, не має значення такого, знаєте. Це в кіно там по-іншому все. В кіно теж приємно. До речі, до війни, ну, у мене були непогані епізодики, там я знімався в серіалах деяких. <clears throat> От, але ну, зараз, оскільки йде війна, то кіновиробництво у нас дуже-дуже-дуже знизилося, на жаль. От, але і кіно буде. Є в проєкті, є в планах зняти з нашими митцями, дніпровськими митцями, зняти своє кіно, короткий метр. От, я поки що не буду вам розповідати, що це буде, коли воно вийде. От, просто є такі плани, є таке бажання. А там, як Бог дасть нам, <clears throat> і складуться всі обставини, зірки, то ми і в цьому напрямку також працюємо з режисерами, з артистами місцевими.
Тоді ми вас запрошуємо обов'язково до нашої студії, коли все складеться так, як повинно, все буде прекрасно, чудово. І щоб не зурочити, дійсно не будемо взагалі нічого казати. От такий анонс.
І тоді у потрібний момент ми вже розкриємо усі карти.
Так.
Дуже дякуємо, що ви завітали до студії телеканалу Д один, долучилися до телемарафону «ПростірСвободи». Що б ви хотіли наостанок побажати українцям?
Триматися. Триматися і не, не сваритися. І не вірити брехні. Самим не брехати. Аналізувати і вірити в нашу перемогу.
А я побажаю відпочивати, а не дивитися російський контент і кохатися. <laughs> Бо нам дуже потрібно піднімати, <laughs> да, не з москаля, бо
Та не з москалями.
Однозначно.
треба піднімати український генофонд.
Дуже вам дякуємо.
Так, дуже вам дякуємо. А ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях була режисерка Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Ольга Волошина.
Та актор Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Владислав Олійник. І щоб все ж таки наші глядачі відчули, побачили і зрозуміли, про що вистава, і змогли одразу планувати свої вихідні. А я нагадаю, що цієї неділі, сьомого квітня о шістнадцятій нуль нуль, мала сцена театру вас чекає з усіма емоціями і усім, що потрібно. Будемо дивитися сюжет.
Чудова акторська гра, антуражні декорації, стилізований музичний і відеосупровід, пристрасні танці у стилі танго та історія і роздуми про найзагадковіше людське почуття – кохання. Все це прем'єрна вистава від шевченківців «Йой, замовляю любов».
Саме в такий важкий час, який зараз всі ми перебуваємо, важливо, щоб люди відчули в собі якісь емпатичні такі почуття один до одного. Бо ворог, мабуть, намагається, щоб ми боялися, щоб ми лаялися, щоб ми не вірили один одному. А любов, яка, яка має бути серед людей, вона об'єднує, вона дає сили. І якщо є любов в житті, то те основне. І ми намагалися навіть показати таку неоднозначну ситуацію чоловіка і жінки. Жінка, яка залишилася Сама в такий важкий час і молодий чоловік, який, ну, навіть якось став яким таким лакмусовим папірцем, що їй робити в цьому житті.
Вистава сповнена життєвою психологією, емоційні почуття, кохання, яке змінює людей і надихає.
Ця роль, ця роль для мене, вона особлива, бо я м, насправді від, ну, я, я кайфанув від роботи. Це таке задоволення працювати з прекрасною актрисою, з Іриною Медяник. Вона чудова партнерка, вона прекрасна акторка, і з нею працювати в парі – це відповідальність, розумієте? Тому що е, треба дотягнутися до її рівня. Вот, і я, я сподіваюся, що я не підвів, не підвів колектив, не підвів Ірину і режисера Ольгу Дмитрівну Волошину, яка мене запросила в цю виставу.
Репертуар театру Шевченка різноманітний: вистави української та зарубіжної класики, сучасна драматургія, вистави для дітей. Кожен може знайти для себе щось цікаве і навіть корисне. Двері театру завжди відчинені. Тож завітайте і доєднайтесь до мистецтва Мельпомени. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.